Всім привіт! Це новий в мене путь бомжа сьогодні. Ми пішли знаходити одну сім'ю якусь нову. От, ми вже їдемо. Я вроді на своєму аккаунті по путь бомжа на третьому сервері. І у мене вже є самий перший сервер. Це третій сервер. Я зараз основний сервер третій. Третій я відкриваю. Пізніше, може, покажу свій сервер сім'ї. Свій сервер, свою сім'ю на нового сервері. Я зараз їду. Я зайняв сім'ю Спарту. Ну, вона така нормальна, така сім'я Спарта. Ми їдемо зараз. Поїхали хтось. Спарт ненадовго. Вот, тут та їдемо зараз. Поїхали. Вибрав фон, сервер, путь бомжа. Беремо цю сім'ю, цю сім'ю. Я думаю, за цю сім'ю кидати. Буду кидати, я думаю.
Все, добро, да, я скопировал, я тобі сейчас напишу, если что.
Ми прийшли. Я зараз з ним поговорю.
Э, аккаунт Old Port.
Все таке.
Да, добро.
Так, от йдемо, йдемо.
Да, можна. Скільки тобі років?
Йдемо, йдемо. Йдемо, говоримо, говоримо.
М, В реальності.
Розмовляємо, розмовляємо.
Я до вас на пару секунд.
Він мене питається там все, що таке питається,
одинадцять. Хорошо. Наскільки ти ознайомлений з
Ну добре, давайте.
питається.
правилами Р П життя і в цілому із е, правилами сім'ї, Р П, е, бізвари і контракти?
Все це таке. Все таке. М. Питається це все.
Ти в курсі, що таке бізвар? Ти в курсі, що таке виконання контрактів і так далі? Чутно мене?
Так, все.